Ми з України, нас не здолати. Вже третій рік повномасштабного вторгнення та 10-й рік війни доводять міцні духом українці, жителі європейської країни. Другий рік саме 9 травня Україна разом з усіма державами Європейського Союзу відзначає День Європи.
Наша держава впевнено прямує до своєї європейської родини, об'єднання прогресивних, демократичних, європейських країн, що спільно та плідно працюють вже більше 70 років і які разом з Україною вже третій напружений рік відстоюють усі демократичні цінності та свободи на своїй території.
Синій та жовтий кольори прапорів державного України та Євросоюзу здійнялися на флагштоках увись. Синє небо, яскраве сонце, родючі землі – це те, що ніколи не заберуть у нас загарбники разом із духом перемоги.
Ратифікували договір про створення Євросоюзу тільки 6 держав. На сьогоднішній день до його складу входять уже 27 держав, і ще 8 країн мають офіційний статус кандидата на вступ, у тому числі і Україна.
І ніщо не спинить нашу державу в інтеграції у вибраному шляху до єднання з усім вільним, демократичним, цивілізованим, економічно стабільним світом. Не спинить і війна, шантаж, провокації і залякування ворога.
Сьогодні кожна сучасна людина прекрасно усвідомлює те, що являє собою так званий руський мір, який легко засуджує та знищує цілі народи, що наважились чинити йому опір, в якому ранкові ракети подаються на сніданок до круасанів, а колискові співають своїм дітям під виття сирен. Але такий світопорядок ніколи і ні за що не стане нашою реальністю. Адже перед обличчям спільної загрози стоять сьогодні і Україна, і Європа.
Ми відродимось, як фенікс, розквітнемо і осяємо увесь світ своїми досягненнями, талановитими людьми, споконвічною культурою та традиціями.
Під час урочистого заходу на площі перед виконкомом Білгород-Дністровської міської ради за активну громадську позицію, професіоналізм, плідну співпрацю з країнами-членами Європейського Союзу та з нагоди відзначення Дня Європи грамотами Білгород-Дністровської районної військової адміністрації та міської ради були нагороджені керівники та працівники департаментів економіки, відділу туризму та бухгалтерського обліку Білгород-Дністровської міської ради. Україна і Європа. Україна – це Європа. І поки стоїть Україна, буде стояти Європа. Лише разом з країнами Євросоюзу, за їхньої підтримки та солідарності наша держава, наш народ, наші воїни і далі зможуть встояти надійним щитом, міцною обороною для відстояння миру після перемоги для усього світу.
Разом вони відродять європейську мрію про мирну, демократичну та міцну європейську родину, де кожний, кожний, незалежно від своєї національності або громадянства, почуватиметься вільним та гідним мешканцем спільного європейського дому.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.